Доброго дня! На скору руку покажу вам отакий автомобіль. Це Mazda X п'ять, це X п'ять, але не просто автомобіль, а наш підкалясочний автомобіль. Що таке підкалясочний автомобіль? Показую. Пояснюю. Опа! Це автомобіль, на якому моя дружина відвозила і возить ще е, малого нашого півроку вже, шість місяців. Цю машину я взяв, вона на ній катається, вона повністю обслужена. А, дитяче крісло. Вона повністю обслужена. Тут а, поміняні форсунки, тут почищений Е Г Р. На цій машині сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. От. Хто не знає, хто знає, да, це два і два, він трошки є прихотливий, він трошки має пару нюансів, але якщо їх знати, якщо їх прибрати, тобто обслужити, зробити те, що я зробив, буде вона їздити. Вона буде їздити довго і щасливо. Не так воно все дорого, просто да, вона любить, щоб те все зробити, щоб поміняти, обслужити, трошечки вкласти в неї грошей. І повірте мені, вона вам доставить задоволення. Тут навіть от як є, то так, так і є. Так як хто не дивився, в мене всі машини вилизані, всі вичищені, всі як для продажу. А ця, да, вона на транзитах, але ніхто особо <clears throat> не збирається її ставити на облік. Не збирався, тому що вона буде продаватись. Ну, специфіка в мене така, що все продається. Так от, як би можна, як би можна вже і продавати. Машинка, до речі, в ідеальному стані. От по керму, по сидінню, ручка К П П, все в гарному, дуже гарному стані. А, є два підкраси невеличких. Це оці двері і ось це крило, але воно таке чисто а, косметика. Тобто нічого страшного немає. Резину не їсть, боком не їде. Машина привезена була з Бельгії в дуже гарному стані. Все, коротше, файно. Все дуже файно, все гарно, все чисто. Кого цікавить, звертайтесь. Номер телефона буде внизу в оголошенні. От. Кого цікавить, мене звати Богдан. Можу допомогти вам із придбанням такого або інших автомобілів.
І всім гарного дня. До речі, ще по цій машині, тобто ми за цих півроку проїхали на ній десь порядка п'яти-шести тисяч кілометрів. За ці п'ять-шість тисяч кілометрів від моменту, як я все обслужив, нічого не робили абсолютно. Все good, тобто масла фільтра на ній треба буде поміняти десь орієнтовно через п'ять тисяч. По ходовці все дуже добре. Фари чистенькі, ідеальні, капот також без сколів, без подряпин, без нічого. Лабаш також весь цілий, без сколів, без тріщин, без нічого. По кузову, окрім тих двох підкрасів, тут вон є якась фігня, е, мелоч, але воно якби його, його й не видно, я сам тільки що от його побачив. Ну от раніше й не бачив. Справа теж якась мелоч є. Ну, воно було. Швидше за все. <laughs> Я надіюсь, що не дружина всандалила. От, і є вмятина на отут, от пошкоджена цей чорний пластик знизу. А вот. Ну, как-то так. А так все остальне, в принципі, все дуже-дуже гарне. Чисте, ні грама ржавчини, нічого немає, абсолютно. Все добре, все працює, все грає, тільки дуй. А вот. Якось так. Кліма безключовий, безключовий, все працює, все добре, бо там є на відео, що щось, то руку сюди вон не треба пхати, коли нажимаєш на кнопку, щоб машину відкрити, і все відкривається. Закривається сама, коли відходиш, або, відповідно, можна ще примусово тут нажати на кнопку, і вона закрилася. Якось так, багажник відкривається, навіть якщо машина закрита, ви можете підійти, і тут є кнопка безключового, вона працює, відповідно, на відкриття лише багажника. А, ну, все. Якось так. Все інше, все, все дуже good. Дуже-дуже good. Все дуже добре. Отак от. В кліматі все. Все функціонує. От. Якось так.